Хонда Dio 35 на продажу. Зразу почну з самого, самого цікавого. Ціна 5 тисяч гривень. З документів талончик. По стану резина майже нова, а може, навіть і нова. Приїхав до нас і тільки вчора по обміну. Значить, попередній власник розказував, що він на ходу. Єдине, що проблема, що він їде тільки на акумуляторі. Тобто заводиш корбою, кікстартером, і поки акумулятор заряджений, він їде. То він ставив сюди під сідушку автомобільний акумулятор і так з ним їздив. О, це о. Я їх ремонтувати не вмію і не хочу. Продаємо його так, як є. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Ось такий драпачок. О, це о. Скажу ще один фокус. У нас є ще Діо 34 розібрана. Якщо би забирали обидва скутери, то 8 тисяч за два. А якщо так в роздріб, то цей 5, а розібраний 4 тисячі гривень. Отаке діло. Бувайте здорові, всім хорошого настрою. І все, що треба кому.